Важливе послання з Меджугор'є через візіонера Івана Драгічевича. Іван Драгічевич повідомив, що Божа Мати Миру об'явилася йому і сказала: "Війна російсько-українська переросте в дуже грізну війну і розіллється на цілий світ. Щоб цьому запобігти, треба, щоб люди негайно відповіли і почали інтенсивно молитися, і щоб священники відкрили двері церков і запросили своїх парафіян, аби молилися, молилися, молилися. А особливо Божа Мати просила, щоб відмовляли Вервицю і о годині 18:30, де б не перебували, з'єднувалися у молитві і відмовляли три рази Богородице Діво, щоб допомогти нашій Цариці, аби заступалася за нас перед Богом, нашим Господом, за мир. Це дуже важливе послання. Ми пам'ятаємо, як в 1917 році під час Першої світової війни Діва Марія застерігала людей у Фатімі. Вона говорила до дітей: "Ви бачили пекло, куди йдуть душі бідних грішників. Щоб врятувати їх, Бог хоче поширити у світі набожність до мого непорочного серця. Якщо те, що я вам кажу, буде виконано, багато хто врятується від пекла і настане мир у світі." Перша світова війна добігає кінця, але якщо люди не перестануть ображати Бога, під час понтифікату Пія XI почнеться друга війна, ще гірша. Ми не виконали прохання Діви Марії, і цій війні нам не вдалося запобігти. Друга світова війна забрала життя щонайменше 50 мільйонів людей. Богородиця ні на мить не залишає нас наодинці у духовній боротьбі. Вона підтримує нас, являючи світу свої материнські настанови і застереження у посланнях. Вона нас навчає, як крокувати по цьому житті, щоб оминути перешкоди, які щоразу зло вибудовує перед нами. Вона кожного разу просить нас про витривалість у молитві, вказуючи про важливість молитви на Вервиці. Вона не втомлюється приходити до нас, тому і просить нас бути невтомними і витривалими.